Дорогі наші глядачі, ми вітаємо вас на короткому огляді уроку суботньої школи. І, зокрема, сьогодні урок уже шостий цього кварталу «Мотивація і підготовка до місіонерства». Така назва нашого уроку. І сьогодні з вами буду я, ваш ведучий Богдан Шумчук, і також пастор-служитель церкви Сергій Молчанов і Олександр Слободський. Ми вітаємо вас.
Вітаю.
Прочитаємо пам'ятний текст, який записаний у Луки, 24 розділ і 44 текст. «І промовив до них: ось слова, які я сказав вам, коли ще був з вами. Має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Роздумуючи над темою мотивації і підготовки до місіонерства, ми розуміємо, що це той процес, який має мати оці дві складові. Перше – це зарядженість, і наступне – недостатньо зарядженості, потрібна якась певна і підготовка. Перша частина – мотивація. Цікаві написані слова апостола Павла до Филип'ян у першому розділі. Він говорить, що деякі проповідують Христа через заздрощі та суперництво, а інші з добрих спонукань. Це якби дві такі, можливо, не крайнощі, але два моменти, які вказують на мотивацію через заздрощі, а інші через добрі спонукання. Чи може бути таке, що є погана мотивація для проповіді?
Ну, бачите, з однієї сторони пише апостол Павло до Филип'ян, що я і тому радий, що хоч так Євангеліє проповідується, але разом з тим, якщо дивитися на довготривалу перспективу, то, звичайно, ті проповідники, які за таких ось егоїстичних чи меркантильних інтересів через суперництво, чи через якусь, можливо, наживу хочуть організувати спільноту, потягнути за собою учнів, то в довготривалій перспективі це доброго нічого не принесе.
Угу.
І ми навіть бачимо ця багатоконфесійність, яка є сьогодні, яка дуже часто пов'язана з тим, що є якісь конфлікти всередині між якоюсь спільнотою чи громадою, якесь розділення, воно недобре. Звичайно, найкраща мотивація для проповіді Слова Божого – це наближення людини до Бога і наближення людини до людини.
Угу. Дякую. А от коли людина наближається, ми можемо взяти приклад, який описаний в Євангелії від Луки, коли Ісус воскрес, прийшли жінки, щоб намазати Ісуса після смерті, бо вони в суботу не могли, от прийшли, і вони побачили, що є воскресіння.
Їхня перша реакція, їм з'явились ангели, розповіли. Перша реакція, вони біжать і розповідають, так? Коли ми зустрічаємось з Христом, ми переживаємо досвід навернення, ми приймаємо смерть і приймаємо воскресіння. Єдина така реакція наша – це проповідь. Може бути така, що це інша може бути реакція, небажання проповідати.
Ну, перша у них реакція була, це, мабуть, радість. От чому все-таки вони бігли і проповідували?
Угу.
У них перша реакція – це радість. Їм Ісус був великою цінністю. Люди, до яких вони побігли, для них також являли певну цінність. І тому мотивацією була радість, не тому, що так треба, тому що Бог сказав, або він якось там негативно відреагує, якщо ви цього не будете робити. Вони дуже були раді і це зробили.
Ну, дивіться, у нас урок називається «Мотивація і підготовка до місіонерства». Іноді в людини може бути поклик і мотивація, але він може не знати, що говорити, і воно теж. Дивіться, Аполлос. Воно була мотивація. Ми читаємо, він в Ефесі був, проповідував так, що Прискіла і Акіла кажуть: о, вперед. Але потім після Аполлоса приходить Павло в Ефес і каже, а ви Духа Святого прийняли? Бо Аполлос щось не знав. То треба і готувати. Бо коли я піду і тільки половину істини розкажу людині, то іншу половину і дьявол розкаже. І Павло вже приходить і каже, а що ж це за церква, яка духа не має? А Аполлос гарячий, речистий був, тому підготовка потрібна. Мотивація – це гарно, але і підготовка. Але підготовка йде, коли я йду по мотивації. То треба не забувати, що треба, коли йду. Бо, знаєте, іноді люди кажуть, то коли все вивчу, тоді піду. Ні, ти йди, але і вчись. Воно паралельний процес.
Дякую.
Дякую.
Тобто може бути оце, знаєте, таке натхнення, добре бажання, служіння, проповіді, місіонерства, але також разом із тим ми повинні розуміти, що має бути ще якась і певна основа, певна база, на яку спиратись. І не дивно, коли ми читали пам'ятний текст Луки 24:44, то Ісус говорить: ось слова, які я сказав вам, коли ще був з вами, і це має бути все написано про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах. Ось. І далі написаний 45-й текст. Тоді розкрив їхній розум, щоби зрозуміли Писання. Тобто він не просто каже, от ви отримали досвід, побачили чудо, ідіть і розповідайте.
Так. А Ісус Христос був потужним спікером, Він був потужним оратором, Він чудеса творив. Да? Тому, по суті, йому оцього було би достатньо, щоб переконати будь-кого у будь-чомусь. Але він паралельно все одно каже Слово Боже. І про себе, починаючи від Мойсея, від пророків, він про себе розказував. Тому от досвід, живий, реальний досвід пережитий людиною, але паралельно оснований на підґрунті Слова Божого, це є повноцінний духовний досвід. І ми можемо змоделювати, так?
А може бути...
Уявіть собі ситуацію, коли є досвіди якісь людини цікаві, да? Є такий певний досвід, якесь чудо пережити з Богом, але він не оснований на Слові Божому. Інша сторона, людина дуже добре знає Слово Боже, але це таке, знаєте, сухе богослів'я, сухе християнство, не живе, і ця людина сама не жива. А в місіонерстві який є принцип? Що життя породжує життя, а смерть може породити тільки смерть. Тому от в 24 розділі від Луки, це такий основний наш уривок сьогодні, ми бачимо, що є дещо надприроднє, Ісус являється учнем після смерті в Воскресінні, але Він від Мойсея, від пророків на основі слова про себе розказує.
І дивіться, Христос не тільки мотивував учнів, Він з ними йшов і навчав, Він показував, як це. Тому що може пастор бути сказати, так, я вас мотивую, ідіть, а я буду тут сидіти. Ні. Коли по Христу я повинен сам іти, їх навчати, передавати досвід і в них вчитися. Це дуже важливо.
І рухаючись далі, Ісус зустрічається востаннє та вже на землі з учнями. Він возноситься і кажучи, що ідіть, і там вони чекають певний період часу, моляться, і тоді після цього всього зливається на них Дух Святий. Я хотів би провести таку аналогію, можливо, з нашим сьогоднішнім сьогоденням, коли ми, подібно до учнів, свого часу отримали певний досвід, свого часу отримали певні знання на основі Слова Божого, досвід плюс знання дорівнює наша місія. Ми йдемо, служимо, проповідуємо, звіщаємо, допомагаємо і так далі. Але ось цей процес очікування у нас, ну, можна так сказати, трошки таки довгий. Наскільки залежить віра під час очікування від місії, чи місія від віри?
Я коли чую слово очікування, особливо в контексті очікування Христа, в мене відразу виникає асоціація, коли я на ЖД вокзалі очікував дуже довго поїзда і спостерігав за тим, що відбувається. І от я помітив, що є люди, очікуючі, які не попадали на свій поїзд. Тому що десь хтось в телефоні, десь хтось там в кафешці, десь хтось там в інтернеті.
Угу.
А є такі люди, от, які були в активному очікуванні. Я помічав, що найбільш якісне очікування в тих людей, які супроводжували інших людей. Наприклад, я бачив, що, очевидно, це була школа чи хто, і вихователі слідкують за дітьми, вони супроводжують групу дітей. Вони весь час їх перераховують, тому треба водички, а тому десь завести в туалет, а тому покормити, а тому там ще щось, якісь речі загубили. І ці люди знаходяться в активному очікуванні. Вони прислухаються до того, що каже оператор, оголошує на вокзалі, вони перечитують весь час табло, Вони в активному очікуванні. Точно те саме і в очікуванні Ісуса Христа, і в проголошенні Його місії. Якщо це буде просто сів і чекаю, можна заснути і не потрапити на свій поїзд, при тому, що в тебе вже квиток в кишені. Якщо ж ти знаходишся в активному очікуванні і в цьому житті ще супроводжуєш когось до вічності, весь час перераховуєш їх, весь час цікавишся їхнім станом, така людина в очікуванні ніколи не засне і не пропустить свого потяга.
Тобто, якщо ти турбуєшся, щоб той, хто біля тебе потрапив на потяг, ти обов'язково і сам не забудеш туди потрапити.
Так, і сам потрапиш.
Дякую, цікава думка. І беручи приклад учнів, в них був правильний, можна так сказати, досвід, так? У них був хороший досвід, мотивація хороша. Потім Ісус добре їм все пояснив на основі Слова Божого, підготовка в них була, вони молилися, вони обрали замість Юди ще собі 12-го апостола. І який результат? Результат – проповідь, і навертаються 3000 людей. Ось таке, знаєте, трошки, можливо, питання, компрометивне таке питання. От якщо в нас і от є досвід, аналогічно ми виясняємо все по Слові Божому, йде підготовка, чи ми можемо очікувати на такий же результат сьогодні?
Ви знаєте, зараз важкі часи. Бо, ну, Павло, Христос, коли жили, то не було атеїстів, були язичники. Але в них було розуміння, от як ми про Іону коли казали, то там люди, які були на цьому кораблі, вони в Бога вірили, і тільки вони не знали, в якого Бога, кажуть, ну, може, в тебе є Бог, і бачать, що є Бог. Але зараз, ну, дивіться, Чехія – це страна Яна Гуса. Зараз 20% чехів тільки вірують в Бога, 80% – це атеїсти. І як важко у нас час проповідувати людям, які атеїсти. Тобто є складності нашого часу. І це дуже важливо. І ще мотивація і підготовка. Чому ми повинні готуватися? Бо коли ми йдемо на місію, проти нас йде дьявол. Дивіться, Христос 30 років живе, дьявол його так не турбував. Як тільки він приймає рішення, виходить з того Йордану, написано, що дух веде його в пустиню, і там же дьявол чекає. Це теж тому повинна бути підготовка не тільки знань, а тих же досвідів з Богом, віри, бо інакше дьявол може розстрашити цю місію.
Ну, але, мабуть, Богдан має на увазі, якщо ми пройдемо той самий процес підготовки, що учні 2000 років тому, той самий алгоритм, чи можемо ми очікувати сьогодні, що ми будемо воскрешати, зціляти, по 3000 людей хрестити, так?
Не завжди ми можемо мати той самий результат. Простий приклад біблійний. Отакі от масові чудеса, які ми бачимо в Біблії, за всю біблійну історію вони згадуються в двох моментах. Це в період ранніх пророків Мойсей, Ілля, Єлисей, і в період Ісуса Христа і апостолів. А в інші періоди цього не було. Чому? А тому, що в період ранніх пророків, коли пророки ще не були утверджені як пророки, і суспільство їх ще не сприймало, можливо, як пророків, Бог підтверджує їх авторитет через ці такі масові прояви, і в тому числі чудеса. Але коли він дав вже їм канон Старого Заповіту, канон Біблії, він очікує, що люди будуть вірні на основі Біблії. Те саме в Новому Заповіті. Бог утверджував, стверджував авторитет апостолів тим, що він посилав оці такі масові глобальні явища. Павло, наприклад, казав іменем Ісуса Христа, і він зціляв, то під кінець свого служіння він казав Тимофію: заради шлунка свого пий не тільки воду, але пий трохи вина. А чому не просто в ім'я Ісуса Христа і все? Тому ми бачимо, що в різні періоди Бог акцентує увагу робить деякі акценти. Сьогодні Бог хоче, щоб ми були вірні не на основі масових глобальних явищ, чудес чи то масових хрещень, а були вірні на основі відкриття Слова Божого. І в цьому є, власне, найбільший прояв віри. Коли ти зовні, можливо, не бачиш того, що очікуєш, але ти йдеш по Слову.
І в завершення ще таке питання. Мотивація і підготовка до служіння. Ну, можливо, не стільки, в якому воно співвідношенні повинно бути, але є сьогодні думки про те, що куди дух поведе, туди я піду, і там я щось буду робити. Наскільки важливо сьогодні оця структура, організація, підготовка, плани, наміри, чи більше віддатися на волю Духа Святого, як він поведе?
Ну, дивіться, написано в письмі, 13 розділ Дій апостолів, що вся церква молиться, поститься, і Дух Святий після цього каже: відділіть мені Павла та Варнаву. Кому він каже? Церкві, ви відділіть. Не я буду їх відділяти, а я через вас. Тобто Бог усе вирішує через церкву, ми вже казали.
Але, друзі, тут ще є пряма біблійна відповідь. Дивіться, вихід народу Божого з Вавилону під приводом Єздри і вихід із Вавилону під приводом Неємії. Так? От один період історії. Ездра написано, зібралися біля річки, помолилися, навіть охорону не попросили в царя і пішли. А Неємія той самий прорахував, все продумав, вночі встав, все перерахував, листи понаписували. Ми не можемо сказати, що один з них більш духовний або менш духовний. І тому в духовному досвіді людини і місіонерському служінні має місце і натхнення, посвячення, і досвід віри, але має місце і планування, стратегія, і тактика, і тому подібне.
Добре, дякую вам за ваші думки, за наші сьогоднішні роздуми. Слава Богу. Дорогі друзі, дякуємо за те, що ви були сьогодні разом з нами і досліджували слова істини і Слова Божого. Ви також можете переглядати і інші відеоролики на нашому каналі «Жива Надія». Це проповіді, музичні композиції. Тому долучайтесь, ставте лайки, ставте свої запитання, коментуйте. І нехай Бог веде вас і береже у вашому наступному тижні. До зустрічі!